Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо повторювати грошові одиниці, а також додавання і віднімання частинами і повторимо задачі на знаходження невідомого від'ємника. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Ось і ми часу не гаймо, і урок свій починаємо. Працювати ми сьогодні будемо на сторінках п'ять і шість. А зараз приготуємось до усного рахунку. Від числа вісімдесят два відніміть два і додайте п'ять. На якому кольорі Лего у нас відповідь? Обчисліть, будь ласка. Так, це відповідь вісімдесят п'ять. До шістдесяти додайте два і ще раз два. І у нас відповідь? Так, на блакитному кольорі шістдесят чотири. Від числа вісімдесят вісім відніміть шістдесят чотири. Це буде? Так, двадцять чотири. Молодці. І останнє. До числа сорок п'ять додайте п'ять і відніміть десять. Порахували? Перевірте себе. Так, це буде сорок. Молодчинки. А тепер відкрийте зошит, запишіть дату сьогоднішнього уроку. Приготуйтесь до хвилинки каліграфії. Вам потрібно виписати тільки круглі числа. Із цих чисел знайти і виписати круглі числа. Натисніть відео на паузу і випишіть. Діти, перед вами на екрані пізнали? Так, це супермаркет. А у супермаркетах або магазинах вас обслуговують касир або продавець. Як ви вважаєте, які головні вміння або знання повинен мати продавець або касир? Так, він повинен вміти добре рахувати і обчислювати. А чи повинен уміти добре рахувати покупець? Так, теж він повинен вміти добре рахувати. А що ж необхідно взяти із собою, йдучи в магазин, щоб купити товар? Правильно, діти, це гроші потрібні. А що ж таке гроші?
Це особливий товар, який можна обміняти на будь-який інший товар. Так от зараз ми з вами обчислимо у завданні, запишіть вирази одинадцять. Скільки ж купюр на кожному малюнку? На першому малюнку у нас так, купюра п'ятдесят гривень, двадцять. Також є купюри монетами одна гривня п'ять і десять. І разом це буде так, вісімдесят шість гривень. На наступному малюнку запишіть, скільки це гривень. Так, це у нас двадцять гривень і ще двадцять, дві гривні, дві гривні та п'ять. І разом буде сорок дев'ять. І на останньому малюнку натисніть відео на паузу і обчисліть самостійно. Перевірте себе, а у вас так вийшло? Молодці! Діти, для того, щоб обчислити у магазині, слід застосовувати деякі способи додавання і віднімання. І от один із них – це частинами. Пригадайте, що додавати і віднімати числа можна частинами. Наприклад, до числа сім додати вісім. Ми вісім розкладаємо на три, щоб до семи додати стільки, щоб було десять. А потім ще додамо п'ять, і у нас отримається п'ятнадцять. Від чотирнадцяти, щоб відняти шість, нам від чотирнадцяти потрібно відняти стільки, щоб було десять. Тому ми шість розкладаємо на чотири і два, і тоді від чотирнадцяти ми віднімемо спочатку чотири, а потім два, і залишиться вісім. Як до числа двадцять шість додати дев'ять? Нам до двадцяти шести додати стільки, щоб отрималось кругле число тридцять. Тому ми дев'ять розкладаємо на чотири і п'ять. До двадцяти шести додати чотири – тридцять та ще п'ять – тридцять п'ять. Отже, як тепер від числа сорок три відняти сім? Так, ми від числа сорок три віднімаємо спочатку три, а потім чотири. І у нас отримається тридцять шість. А тепер давайте обчислимо письмово. Запишіть вирази тринадцять. До восьми додати чотири. Так, нам чотири потрібно розкласти на такі доданки, щоб до восьми додати стільки, щоб отрималось десять. Тобто чотири ми розкладаємо на два і два. Тепер ми до восьми додамо два, це десять, та ще два буде, правильно, дванадцять. До дев'яти додати сім.
До дев'яти нам потрібно додати стільки, щоб було десять. Тому ми сім розкладемо. Правильно, на один і шість. До дев'яти додамо один – десять. Тепер до десяти нам легко додавати інші числа. І ми додамо шість і буде шістнадцять. Від п'ятнадцяти тепер відняти вісім. Нам потрібно від п'ятнадцяти відняти стільки, щоб отрималось десять. Тому ми вісім розкладемо. Правильно, на п'ять і три. Від п'ятнадцяти відняти п'ять – це десять, а тепер від десяти відняти три отримається сім. Від дванадцяти відняти шість. Самостійно обчисліть. Так, це буде шість. А тепер до дев'ятнадцяти додайте шість. Розкладіть шість на зручні доданки. Натисніть відео на паузу і обчисліть самостійно. І це буде, так, двадцять п'ять. У наступному виразі натисніть відео на паузу, спробуйте обчислити самостійно. Перевірте. сорок три. Від числа сімдесят відніміть шість. Це буде, перевірте, шістдесят чотири. вісімдесят один відняти шість. Це буде сімдесят п'ять. Діти, іноді однаковий товар може продаватися в різних магазинах. Тоді покупці порівнюють його вартість. Давайте з вами пригадаємо, як же порівняти числа. Наприклад, число сорок дев'ять з виразом чотири і дев'ять. Щоб порівняти вираз з числом, нам потрібно обчислити вираз. До чотирьох додати дев'ять буде, так, тринадцять. А тринадцять менше, ніж сорок дев'ять. Порівняйте тепер число вісімдесят три з виразом до восьми додати три. Так, спочатку обчисліть вираз, до восьми додати три і порівняйте числом вісімдесят три. Перевірте себе. У вас так отрималось? Молодці. У наступному порівняйте. Обчисліть спочатку у виразі віднімання, а потім порівняйте з числом. І це буде так, дорівнює. А в останньому у нам потрібно порівняти вираз з виразом. Тому спочатку обчисліть в одному виразі, потім інший вираз і порівняйте. Перевірте себе. Молодці! А тепер ми з вами відпочинемо. Виконайте руханку, діти.
Арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, алафі, алафі, гулі, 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 рам-зам-зам, алафі, алафі, гулі, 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 рам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, руки високо ти вгору підніми. І раз, два, три, і раз, два, три, ясне сонечко на небі розбуди. До хмарки, до неба, дуже високо стрибнути мені треба. До сонця, до неба, сумувати разом з друзями не треба. І раз, два, три, і раз, два, три, арам-зам-зам, арам-зам-зам. І раз, два, три, і раз, два, три, гарні квіточки барвисті посади. І раз, два, три, і раз, два, три, теплого дощу марки попроси. Не бійся водички, бо веселка вода п'є із річки. Хочеш, одягайся, по місточку веселкою прогуляйся. Арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 рам-зам-зам, алафі, алафі, гулі, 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 рам-зам-зам, алафі, алафі, гулі, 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 рам-зам-зам, арам-зам-зам, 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 арам-зам-зам.
Відпочили, працюємо далі і закріпимо вміння розв'язувати задачу п'ятнадцять. У шкільному автобусі їхало п'ятнадцять дітей. На зупинці вийшло вісім дітей. Скільки дітей залишилося в автобусі? Про що розповідається в задачі? Правильно, про дітей. Що ж відомо? Що їхало їх п'ятнадцятеро.
А що означає вісім дітей? Що це вийшли? А про що запитується? Скільки ж дітей залишилося в автобусі? Давайте запишемо задача п'ятнадцять і коротку умову. Запишіть, натисніть відео на паузу і запишіть. Як же дізнатися, скільки залишилося? Якщо було п'ятнадцять та вийшло вісім, пригадали? Правильно, залишилося завжди, знається, дією віднімання. Отож, запишіть тоді відповідь, скільки ж дітей? Семеро дітей залишилося в автобусі. Молодці, пригадали. Давайте попрацюємо усно. Розгляньте всі види ліній, які ви бачите на екрані у, або в підручнику у завданні шістнадцять. Як називається лінія, яка не має ані початку, ані кінця? Ось ви бачите, ця лінія, яка не має ані початку, ані кінця. Вона може продовжуватися. Так, вона називається правильно пряма. А як називається лінія, яка має лише початок? Ось от точка і один початок. Це називається так, промінь, начебто від сонечка. І ось лінія – це промінь називається з одним початком. А які ще бувають лінії? Ось ламана, так, або крива. А що ж таке відрізок? Тому нам потрібно ж виміряти довжину відрізка. Так, що ж таке відрізок? Так, це пряма лінія, яка має і початок, і кінець. Вона у вас зображена ось внизу. Виміряйте довжину цього відрізка. Натисніть відео на паузу, візьміть лінійку та виміряйте. Так, довжина цього відрізка п'ять сантиметрів. Молодці. А далі ви виконаєте онлайн інтерактивне завдання. Посилання буде у групі. І домашнє завдання. Ви обчислите вирази сімнадцять і розв'яжете задачу вісімнадцять. Про так, трамваї. І вам потрібно теж дізнатися, скільки ж залишилося трамваїв. А ви вже знаєте, якою дією, знається, залишилося. Тому вам буде легко розв'язувати цю задачу. На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідну квітку до вашої роботи на уроці і намалюйте в зошиті. Дякую вам за увагу, діти, і за роботу на уроці. На все добре вам!